Що є надважливим, це програма, яку мені вдалося відстояти, це програма допомоги сім'ям з дітьми з інвалідністю. Я маю на увазі забезпечення їх інклюзивної освіти, забезпечення асистента для цих дітей, забезпечення тих послуг, які на сьогодні забезпечуються за рахунок місцевих бюджетів. І там, де в бюджетах є гроші, то там більш-менш це здійснюється, але в більшості громад це взагалі не фінансується. Тому вважаю, що це має фінансуватися за рахунок держави, і ми маємо надавати послугу одного стандарту для того, аби у кожної такої дитини був асистент, аби родина, мати могла залишити цю дитину на час роботи, бо насправді є багато одиноких матерів, і у них взагалі, я спілкувався з ними, ну, безвихідь, замкнене коло. Вона не може заробити грошей, аби забезпечити пристойне життя дитині, бо вона з дитиною.
Я їх чудово розумію.
І ну, жахлива ситуація. Просто ну, нема з чим навіть це порівняти. І